Кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина. Її господиня шила, вишивала, на нитки яскраві свою долю клала. Наша рідна Україна – це край, де почалося наше життя. Тут жили наші прадіди, тут корінь українського народу, який сягає в глибину століть. Ми українці, а значить, маємо знати свою історію, розвивати культуру, традиції, любити свій народ, а це значить шанувати мамину пісню, що вчила добра і ласки, пам'ятати батьківську хату, бабусину скриню, з трепетом брати у руки речі, які в ній є, і берегти як найціннішу реліквію. Одним з обов'язкових атрибутів бабусиної скрині була вишита українська хустина. Вона, як берегиня роду, була поруч із людиною від народження і до останнього подиху. сьомого грудня у світі відзначають День української хустки. Саме вона об'єднує жіночі покоління і передається як родинна цінність від матері до доньки для збереження українських традицій. Цього дня по всій країні проходить флешмоб, присвячений Дню української хустки, до якого з радістю долучаються працівники централізованої клубної системи Тетіївської міської ради. Тож відроджуймо, поважаймо, пропагуймо наші українські традиції. Це генетичні скарби нашого народу.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди.
У ній і традиції, в ній і культура. Хустки є для свята, а є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. В них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни.
Хтось носить хустку в будні, хтось у свято, хтось носить скромну хустку, ну а хтось багату. Хустка для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива і гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає.
Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни. Таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживом без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер сповни приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживом без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, В'ється мереживом без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.